Наближається Великдень. Багато хто буде освячувати Пасху в храмі, тому нагадуємо, як забезпечити власну безпеку під час святкування, аби по святі залишилися лише приємні спогади. Настоятелям церков потрібно звернути увагу на стан утримання електрогосподарства та приладів опалення, шляхи евакуації громадян, протипожежне водопостачання, виконання заходів пожежної безпеки під час користування свічками і відкритим вогнем, кадильним вугіллям та зберігання його залишків, наявність у будівлях вогнегасників, знаків пожежної безпеки тощо. Слід також визначити порядок дій у разі пожежі. Правила пожежної безпеки під час святкування Великодня. Готуючи святкові страви, дотримуйтесь правил пожежної безпеки під час використання печей, газових та електричних приладів. Під час освячення паски подбайте про те, щоб запалена свічка не торкалася поліетилену або великоднього кошика. Підв'язуйте міцно хустину та збирайте волосся, щоб на нього не потрапив вогонь, свічки, коли нахиляєте голову. Під свічкою тримайте шматок паперу чи тканини, щоб через гарячий віск ви не смикнули рукою та не спустили свічку на одяг. Не підпускайте малолітніх дітей до відкритого вогню, навіть якщо це маленький вогонь. Не залишайте без нагляду запалені свічки, лампади, кадильне вугілля. Не перекривайте шляхи евакуації. Не використовуйте для прикрашання легкозаймисті матеріали. У разі виявлення пожежі негайно повідомляйте про це за номером сто один. Назвіть точну адресу і своє прізвище. Повідомте про наявність людей в зоні пожежі. Розпочніть гасіння пожежі первинними засобами пожежогасіння та евакуацію людей і матеріальних цінностей.